В ефірі інформаційна програма «ВЧАСНО». Про події в краї розкажуть журналісти редакції інформації в студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. Добробут сільських громад Закарпаття допомагає покращити Євросоюз. В області стартує третя фаза проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Завдяки програмі краяни можуть залучити європейські кошти для вирішення проблем свого села чи селища. На відміну від попередніх, третій проект допоможе навчитися ефективно господарювати на місцях і мешканців кількох закарпатських міст.
Європейський проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», успішно діє на Закарпатті уже 7 років. У трьох десятках сіл краю за цей час запровадили енергозберігаючі технології у сільських школах, модернізували вуличне освітлення, провели ремонти у сільських ФАПах та дитячих садках. Загальна сума фінансування 55 мікропроектів – понад 11 мільйонів гривень.
Проект побудований на, скажімо так, не лише тренінгах, навчаннях для громад, але проект надає конкретну грантову підтримку для впровадження дуже таких конкретних ініціатив. Це і ремонти фельдшерсько-акушерських пунктів, ремонти водогонів в сільській місцевості, впровадження заходів по енергоефективності. Тобто це дуже такі конкретні кроки по покращенню життя в сільській місцевості.
Євросоюз та програма розвитку ООН продовжує співпрацю із Закарпаттям. У наступному етапі проекту зможуть брати участь не тільки села, а й закарпатські міста.
Дуже приємно, що проект почав працювати і в містах, тому що сьогодні наші чотири міста – це місто Ужгород і місто Берегово. Ми очікуємо від цього проекту допомогу ОСББ для вирішення проблем. Питання міста Чопа і міста Мукачева ми очікуємо в допомозі енергозберігаючих технологій.
Частину фінансування мікропроектів бере на себе Євросоюз, частину забезпечують місцеві бюджети. Керівники області переконують, влада зацікавлена у продовженні співпраці з європейцями і буде їй сприяти.
Це і є децентралізація влади. Це є то, що ми сьогодні, до чого ми закликає нас президент, і ми самі хочемо, щоб громади більше мали можливості управляти і впливати на те, як вони хочуть жити в тому чи іншому селі.
Взяти участь у третій фазі проекту може громада будь-якого населеного пункту. Заявки на участь слід надсилати на адресу координаторів проекту за підписом голів відповідної районної адміністрації та ради.
Виші України прийматимуть сертифікати ЗНО поточного року. З 2015-го сертифікати попередніх років втратять свою чинність. Про це повідомила перший заступник міністра освіти і науки Інна Совсун. За її словами, практика, яка була запроваджена у 2010-му, коли використовувалися сертифікати минулих років, нелогічна, бо результат ЗНО рейтинговий. Також заступник міністра освіти наголосила, що абітурієнтам варто уважно знайомитися з сайтами вишів, адже вищі навчальні заклади на власний розсуд встановлюватимуть мінімальний прохідний бал для вступників. Закарпатським солдатам на сході найбільше хочеться шоколаду, переконані ужгородські школярі. І саме тому зібрали чимало шоколадних плиток та цукерок, інших ласощів та продуктів першої необхідності. Крім того, задля моральної підтримки діти присвятили воякам цілий стос віршів і малюнків та виготовили синьо-жовті обереги. Благодійний вантаж, уже третій за ліком, учні НВК «Гармонія» передали волонтерам.
Подарунки для солдат школярі навчально-виховного комплексу «Гармонія» готували відповідально і згуртовано – від найстарших до наймолодших.
Ми хочемо передати солдатам ці обереги, посвячені на Покров. Ми малювали типу малюнки військовим, наприклад, голуби миру або танки, дехто намалював. Я хотіла б сказати, що Україна переможе, не треба здаватись.
Діти щиро співпереживають солдатам. Під час виховних годин часто розпитують педагогів про події на фронті, переймаючись, зокрема, долею свого вчителя інформатики. Іван Пайда добровольцем приєднався до антитерористичної операції ще наприкінці літа.
Зараз він знаходиться під Щастям в Луганській області. Ми з ним перезвонюємо, телефонуємо, питаємо, що як. Коли було День учителя, то ми його вітали, ми йому відправили смс. Потім він вже зателефонував, і наше побажання було чим швидше вернутися до мирної професії, до дітей. Ну, він каже, що він завжди про це думає, передає привіт колективу, учням і каже, що це його мрія – вернутися все-таки в школу. Він не залишить цього.
Допомогу військовим збирали 3 тижні. Серед усіх подарунків найширше представлений асортимент шоколаду.
Діти, знаєте, з задоволенням приносили не лише ці каші і крупи, що є стандартний перелік, але кажуть, знаєте, Івана Іванівна, ми дивилися по телебаченню, що наші солдати дуже хочуть шоколаду, дуже хочуть кави. І вони поприносили і темний шоколад, і молочний шоколад, і каву, і чай. Ну, знаєте, навіть деякі просили, а чи можна сигарети? Бо ми чули, що там, ну, солдати люблять, ну, і покурити десь, те, і знаєте, деякі, ну, багато чого.
Благодійний вантаж діти передали волонтерам, вірячи, що з подарунками вгадали, а одержувачі вже незабаром повернуться додому героями.
В обласному центрі збиратимуть кошти для військових під час благодійного показу народних костюмів Закарпаття. Громадські активісти, знавці вишивки та працівники Закарпатського музею народної архітектури та побуту вперше проведуть в Ужгороді показ вишиванок та народного одягу задля популяризації та піднесення патріотичного духу серед краян. Крім того, під час заходу учасники та гості зможуть долучитися до благодійності. Зі слів організаторів, акція має на меті зібрати кошти для бійців, котрі перебувають на сході України.
Громадські активісти Ужгорода спільно з майстрами вишивки готують для поціновувачів народного мистецтва благодійний показ традиційного одягу під назвою «Невичерпність традицій». Для показу відібрали 10 народних костюмів з фондової колекції Закарпатського музею народної архітектури та побуту.
Відштовхувалися ми від етнографічного районування Закарпаття. Відповідності до нього були підібрані костюми окремих локальних етнографічних груп, зокрема гуцулів, бойків, лемків і долинян, кожна з яких, в свою чергу, поділяється на окремі локально-територіальні осередки. Всі з них будуть представлені під час показу традиційних народних костюмів.
Організатори кажуть, такий захід в Ужгороді відбудеться вперше, але бажаючих долучитися до проведення показу чимало, особливо серед молоді. Саме студенти закарпатських вишів представлятимуть колекцію українського народного вбрання.
Люди, які долучились, це моделі, дівчата з культосвітнього училища, з Закарпатського художнього інституту. Це, звичайно ж, наші викладач ЗХІ Роман Пилип і Василь Коцан з УЖНУ, який представляє УЖНУ. Ну і, в принципі, багато людей, які вже хочуть прийти.
Під час показу глядачі побачать не лише костюми, що належать музею, а й одяг з приватних колекцій. Зокрема, місцеві поціновувачі народного мистецтва представлять гостям свята унікальну вишивку та елементи традиційного вбрання. А ще у рамках заходу проведуть лекцію та тематичну виставку.
Буде лекція про традиційний народний одяг та вишивку. Всі бажаючі зможуть сфотографуватися потім на загальній фотографії якійсь із костюмами. От загалом буде цікаво, це буде таке свято, яке планує зібрати студентську молодь, еліту краю, викладачів, митців, от з метою популяризації та піднесення патріотичного духу в нашому краї.
Показ народного одягу планують провести вже наступного тижня. Організатори закликають ужгородців взяти участь у заході та долучитися до благодійності.
Наша акція носить благодійний характер. Проявляється це в тому, що будуть збиратися кошти, вхід буде вільний, всі зібрані кошти будуть направлені волонтерам в Закарпатті для підтримки військових в зоні АТО.
Ініціатори акції сподіваються, цей захід збере не лише активну студентську молодь, мистецтвознавців та еліту краю, а й охочих допомогти українським військовим.
До дня вшанування пам'яті померлих в Ужгороді визначили декілька локацій, де продаватимуть вінки, лампадки та свічки. Як повідомили у міськраді, з 20 жовтня по 1 листопада відповідними товарами торгуватимуть на вулицях Фединця, Івана Ваша, Бородіна, Заньковецької, Підградській та на розі вулиці Української Тельмана. Як зазначили в міськраді, підприємці під час торгівлі повинні забезпечити прибирання прилеглої території. Контролюватиме цей процес муніципальна поліція. У ніч на 26 жовтня о 4 годині за київським часом на території України скасовується дія літнього часу. Перевести годинники треба на одну годину назад. Це передбачено урядовою постановою. Для мешканців нашої країни зимовий час практично збігається з природнім місцевим часом. Невеликі відхилення є лише на крайньому сході та заході держави. На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о 18:40, тож вмикайте нас вчасно. Гарного вам дня і на все добре.